Прошу, прошу называть свои имена, когда вы выходите.
Прем'єр-міністр Пирог Андрій Петрович.
Пять, пять минут. А, итак, первой вступительной речью приглашается премьер-министр правительства. У вас есть пять минут, ждем конструктива от вас.
Так склалося в цій державі.
Що держава починається з інфраструктури. Е, Держава починається з медицини, е, держава починається з освіти, в кінці кінців держава з транспорту.
Поняття як е, монополія державна, е, вона апріорі не може е, мати ніякої вигоди.
Модернізації частини потягів, залізничних шляхів та вокзалів, передача бізнесу в приватні руки є неекономічно обґрунтованою. І е, треба й надалі продовжувати розвивати цей сектор економіки.
З наших джерел прес-секретар тільки що повідомив, що е, син прем'єр-міністра вирішив очолити безпосередньо цю фірму, е, і повністю вісімдесят відсотків всіх інвестицій він збирається направляти далі поза межі нашої держави, що прикро розчаровує.
Вона виконує функцію обслуговування олігархів, бо їм даються дотації на перевезення. Ці кошти звідкиля беруться? Вони беруться з наших зарплат, з недоплат стипендій.
Хочу нагадати вам про те, що зараз світ іде до процесу децентралізації і глобалізації. І ми, як держава, яка хоче розвиватися у всесвітньо, у векторі всесвітнього розвитку також.
Дійсно, у нас є проблема. У нас є проблема монополізації якраз а, а, ну, монополізації на ринку залізнодорожніх перевезень. У нас це здійснює компанія Укрзалізниця. Це, ну, ця монополізація призводить до того, що в принципі на ній відсутня конкуренція, конкуренція, яка, ну, за в принципі правилами, напевне, має якось покращувати а, рівень послуг, да, які надаються.